Я вітаю вас про все найголовніше з фронту й тилу на 10-ту вечора від журналістів «Фактів та вікон». І насамперед я нагадую, що по всій Україні оголошена повітряна тривога, по всій країні ракетна небезпека. Зафіксовано зліт МіГ-31К з аеродрому у Нижегородській області. Перебувайте в укриттях. Україна завершує останні приготування до завтрашньої надзвичайної вагомої події. Президент Зеленський наголосив, початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу – історична подія, якої ми всі довго чекали.
День, до якого Україна йшла протягом десятиліть. І ось зараз ми робимо це реальністю. Україну вже ніколи не збити зі шляху в об'єднану Європу, у наш спільний дім усіх європейських націй. Дім, який має бути мирним. Дякую всім, хто допомагає.
Європейський Союз може зачинити двері для Грузії, якщо влада країни не змінить своєї політики, заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Ситуація в Грузії та можливі санкції – одна з тем засідання Ради ЄС із закордонних справ у Люксембурзі. За словами Бореля, Євросоюз може припинити підтримку через Європейський фонд миру або скасувати політичні контакти на високому рівні. Також Брюссель може призупинити фінансування грузинського уряду. Та головне – на кону європейське майбутнє Грузії. Нагадаю, попри протести громадян, грузинського парламенту минулого місяця остаточно ухвалив закон про іноагентів. Документ називають аналогічним російському. Через обстріли Херсонщини одна людина загибла, двоє поранених цивільних. У селі Потянівка вдень безпілотник вразив житловий будинок. Літній чоловік поранений в лікарні, а в селі Гаврилівка Новоолександрівської громади старша жінка загинула у власній оселі. Очільник Херсонщини Олександр Прокудін опублікував фото того, що залишилося від житла жінки. Загалом окупанти випустили по Гаврилівці до 40 снарядів. А міський голова Херсона виклав відео нічних руйнувань у Степанівці. Деякі будинки майже повністю зруйновані. Аби забити вікна, залатати дахи, залучають волонтерів. Без світла через численні обстріли і мешканці багатостраждального корабельного району Херсона. Енергетики теж залучають колег з інших регіонів. На Харківщині дві людини загинули через підрив на протитанковій міні. Це сталося сьогодні вранці в селі Слобожанське Липецької громади. Автомобіль, в якому було двоє людей, наїхав на міну. Чоловік загинув на місці, жінка померла дорогою до лікарні, повідомляє прокуратура Харківщини. Ну а після масованих авіаударів по самому Харкову на вихідні в лікарнях досі 38 людей, троє з них у важкому стані, в реанімації. В суботу і неділю ворог обстріляв околиці Харкова і середмістя. Його ціллю стали житлові будинки, школа, екопарк, підприємства. Загалом за вихідні в місті четверо загиблих, майже 70 людей постраждали, серед них п'ятеро дітей. За даними Нацполіції в Харківській області, окупанти обстрілювали місто керованими авіабомбами з території Білгородської області Росії.
На Лиманському напрямку росіяни тиснуть і шукають слабкі місця, аби прорвати нашу оборону. Як і по всій лінії фронту, ворог скидає керовані авіабомби і запускає дрони. І якщо протидіяти кабам майже неможливо, то дрони камікадзе глушать системи радіоелектронної боротьби. Їх дуже бракує, тож гармаші 67-ї бригади нині збирають на РЕБ-системи і просять нас усіх допомогти. З Лиманського напрямку спеціальний репортаж Олега Корнієнка.
Не встиг вилетіти один снаряд, як бійці заряджають вже інший. Це так за американської гармати М119 артилеристи 67-ї бригади від ранку випалюють ворога на Лиманському напрямку.
Ждемо команду нашого КСП.
А вони мають сказати, чи ще стрілять, чи все нормально, так?
А ось і результати роботи бійців. 105-мм снаряд знищує ворожий бліндаж. Шансів вижити у росіян майже ніяких.
Сиділи пі***и в бліндажі, їли щі. Хіраки ноги подлітали. Працює Збройні Сили України.
Саме за точність, легкість та маневреність цю гармату бійці вподобали. Натовський калібр легко розбиває живу силу ворога і техніку.
Ця гармата набагато краще, ніж Д-30 також, тому що цей гармати вистачає для пораження цілі, допустимо, 2-3 снаряди, а Д-30 потрібно робити певну пристрілку і два рази більше снарядів втрачається.
Серпень за освітою вчитель географії. Артилерійську справу опановував 10 років тому тут, на Донбасі. В перші дні АТО прийшов добровольцем і палив ворога саме з Д-30. Потім було мирне життя, але велика війна повернула на фронт.
Ця війна насамперед це війна за нашу ідентичність і війна за те, що як наші будуть далі жити діти і що взагалі буде далі з нашою державою.
Ці артилеристи знищували ворога на Харківщині, палили окупантів у Бахмуті, Серебрянському лісі та відбивали ось цей один з наймасштабніших штурмів цього року під Часовим Яром. Гармаші зупиняли ворожу колону, а дрони її допалювали.
Початок 24-го і, умовно кажучи, от зараз літо. Це зовсім різні періоди, зовсім різна війна. І на кожному напрямку це своє. Що змінилося кардинально, це кількість безпілотників, їх виросло в рази, застосування FPV-дронів також в рази.
Тут на Лиманському напрямку росіяни менш активні, ніж під Часовим Яром. Але роботи гармашам вистачає. Контрбатарейна боротьба, прикривають піхоту, бо її весь час штурмують.
По ночам в основном бывает. Это в районе вот часу ночи. Там немножко просыпаются, могут пострелять. И
Для московитих артилеристи та ще й закордонна зброя – жадана ціль. Тож розвіддрони у небі запускають роями.
А ви кажете, зараз і третій буде, що їх по кілька, да, одразу, чи як?
Так, це взагалі я не пам'ятаю, коли вони по одному літали.
Регулярно вони.
Вони прикольно на цьому. Колись було, коротше, 6 штук в ряд, попарно, з разницею в кілометр.
Два і
Захисники не приховують, протистояти росіянам непросто. За роки Великої війни ворог навчився воювати, перехопив наші ідеї і живої сили не шкодує. Тож, аби стримати окупантів, кожен з цих бійців докладає надзвичайних зусиль.
Зараз хлопці заряджають знову ще один снаряд, і буквально за кілька хвилин знову буде лунати вогонь. Ну і снаряд полетить на голови окупантам.
Зрозуміло, що підтримка нам потрібна, потрібно поповнення, бо хлопці і хворіють, отримують поранення. А на їхнє місце потрібно, щоб хтось прийшов, допоміг. В принципі, я нормально відношусь до тих людей, які живуть цивільним життям, і це їхнє абсолютне право. Але якщо закінчаться тут наші хлопці, то ворог буде просто не пішки йти сюди, а їхати, летіть. Вони не зупиняться.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Перш ніж розказати про наш наступний репортаж повітряній тривоги кінець, її вже скасували. Отже, репортаж, який ви побачите зараз в нашому ефірі, присвячений газівникам. Їхні службові авто пошкоджені обстрілами, вони самі нерідко стають мішенями для ворога, але без їхньої роботи сотні тисяч людей не матимуть навіть елементарного. Вони працюють на самому кордоні з Росією. Попри постійні удари кабами, ракетами, артилерією, у більшості випадків вони відновлюють газопостачання після обстрілів протягом одного дня. От, наприклад, як у Золочеві на Харківщині.
Золочівська громада, Харківщина – одна з найбільш багатостраждальних від перших годин повномасштабного вторгнення росіян. Працівники аварійної служби Харківської філії газмережі ремонтують пошкоджений обстрілами шматок газогону в Золочеві. Поруч із цим двоповерховим житловим будинком прилетіло три керовані авіабомби. Побило все навкруги й комунікації зокрема. Закінчивши ремонт, мають обстежити, чи немає витоку газу. Потім ще раз перевірити, забризкуючи спеціальною мильною сумішшю.
Тільки в цьому році більше 20 прильотах по газопроводу. Роботи дуже багато, але ми з нею справляємося. Ви бачите зруйнований будинок, вулиця на тій стороні, там були прильоти. Навколишнім селам теж багато, ну, досталося, там теж багато роботи.
Третій рік поспіль росіяни, до кордону з якими тут геть недалеко, намагаються знищити і сам Золочів, і всі навколишні селища уздовж кордону. Центр Золочева за останні 2 місяці не впізнати. Розбитих будівель сила селенна. Під вогонь потрапляють житлові будинки, лікарні, школи та дитсадки, готель, ринок, магазини, а також газові мережі, службовий транспорт газівників і вони самі.
Це так спалахує, коли росіяни влучають серед іншого у газові мережі. Таких відео в архіві підприємства за ці 2,5 роки десятки.
У березні, коли ми проводили черговий ремонт пошкодженого росіянами газопроводу, ворог на нас вже чекав. Почався обстріл, прильоти метрах 30 від нас. Ну, насправді тоді бригаду врятував бетонний паркан, який ми вибрали для укриття.
Кадри, які зняв Олександр Гавриляка того дня. Роботи тоді, згадує, довелося зупинити. Між прильотами бригаду вдалося звідти вивезти. Але вже наступного дня 600 абонентів селища знову були з газом. Щойно дозволила безпекова ситуація, мережі полагодили. Жоден із газівників після того обстрілу не відмовився виїхати на об'єкт. А це ось так виглядає службовий автомобіль, увесь зрешечений осколками.
Безумовно, ми будемо робити все можливе, щоб продовжувати стале постачання газу. Особлива увага сьогодні в прифронтових регіонах, це Донецька, Харківська області, там, де постійно, кожного дня, кожної години ведуться ремонтні роботи, які є наслідками тих обстрілів.
Лише від початку року працівникам газмереж на Харківщині довелося ліквідовувати 300 аварій, що сталися після обстрілів. І третина з них – це квітень-травень. Найбільше під вогонь потрапляють Куп'янськ та райони, а також Вовчанська, Золочівська, Дергачівська та Борівська громади.
Зараз у 90% випадків майже у цього ж дня відбуваються ремонтні роботи. Це завдяки професіоналізму і, можна сказати, героїзму наших працівників. Зараз ми обслуговуємо майже 400 тисяч абонентів, усі, навіть прифронтові, усі громади, всі з газом.
У цьому двоповерховому будинку у Золочеві, поряд із яким нещодавно влучили каби і де частина осель ще не придатна для життя, газ уже є.
Газ у нас є завжди. У нас і взимку газ був, і зараз газ є. Служби виїжджають по першому прильоту, ремонтують, дивляться на пошкодження. Ну, тільки слова подяки даній службі.
Нафтогаз забезпечить стале постачання газу для кожного українця. Для нас це важливо, це пріоритет, і ми не залишимо жодного українця на самоті.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Факти, ICTV, Єдині новини.